Привіт усім! Сьогодні з вами зробимо сироватку концентрат, інакше кажучи, бустер. Це є з гіалуроновою кислотою і церамідами. Перш ніж почати, ми очистимо наше лице. Наше очищення чотири в одному. Щітка, Сонік дуже добре очищує, намочую її. Беремо грамулечку нашого гелю і очищуємо. І шию. Промакую рушничком. Після очищення гелем чотири в одному обов'язково треба нашим тоніком. Тонік допомагає нашому бустеру, нашій сиворотці концентрат більше глибоко проникнути в нашу шкіру. Далі продуцент рекомендує нанести шість-вісім краплинок. Ну, це така якраз оця кількість в піпеточці. На, на нашу ручку раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, в мене сім вийшло. І наносимо. Я зараз використовую бустер з гіалуроновою кислотою і церамідами, щоб більш ще зволожити нашу шкіру і при цьому не дати розвитку нашим морщинкам. Так як ви знаєте, що наші морщинки появляються тоді, коли нас шкіра пересихає. Таке, таке відчуття липкості, але це нормально, того що гіалуронова кислота піднести колагенові волокна в нашій шкірі. Сиворотку з вітаміном С плюс Е або від TimeWise Repair. Сиворотка антивікова. Її стосується від сорока п'яти років і вище.
Тільки вечором. На день наношу сиворотку з вітаміном С. Обов'язково, щоб був ес пе еф фільтр, тут тридцятка, який охоронить мою шкіру на протязі дня. А на вечір буду використовувати сиворотку Вітерапія. Так само наношу така, таку кількість і розподіляю. Такого глибшого проникнення нашого бустера, нашої сиворотки, насадку масажер до нашої щіточки. Вона робить такі вібраційні рухи, які допомагають нашій сиворотці зайти в глибші слої нашої шкіри. Бачите, трошечки таке почервоніння, але то нічого. Це значить, що наша шкіра, як то кажуть, засвоює наші сиворотки. На вечір я обов'язково наношу нічний крем, який регенерації шкіри. Ось такий в мене догляд з використанням сироватки від серії TimeWise Repair. Ще хотіла вам роз'яснити, що вийшла сиворотка. Це від пігментації, зменшення пігментних плям на лиці. У мене весною дуже часто тут виходять плямки, але цього року якось не, не видно їх поки що. Сиворотка з феруловою кислотою і ніацинамідами, а також містить екстракт е, білої квасолі. Сиворотка е, Тон Контроль, ще інакше називається. Це вони стосуються від пігментних плям. Сиворотка з вітаміном С і ресвератролом. Також її можна застосовувати з нашою вітамін С плюс Е і з сивороткою TimeWise Repair. Сиворотка зменшує наші морщини, для того, що має ресвератрол в собі і е, вітамін С.